Розклад на жовтень на 31 день. Загальний розклад, який покаже дуже багато сфер. Десь у нас будуть хороші дні, десь будуть погані. І я порекомендую завдяки 31 карті, коли починати, коли краще може не рухатись, коли потрібно зрозуміти, що себе емоційно потрібно тримати. Давайте подивимось взагалі, що чекає по дням, саме енергетичний прогноз на 31 день жовтня. Перше – це трійка жезлів, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме, восьме, дев'яте, 10, 12, 13, 15, 16, 15, 20, 22, 4. 1 жовтня трійка жезлів, 2 жовтня рицар пентаклів, 3 жовтня десятка мечів. По десятки мечів ми можемо отримати саме 3 жовтня якісь нехороші новини, наприклад, з фронту, чи він буде якийсь максимально напружений для України. 4 жовтня це в нас дурень, 5 двійка пентаклів, 6 король жезлів, 7 жриця, папеса, 8 четвірка мечів, 9 семірка кубків, 10 рицар жезлів, 11 четвірка пентаклів, 12 карта сили, 13 вісім мечів, 14 шість мечів, 15 вісім пентаклів, 16 двійка мечів, 17 п'ятірка пентаклів, 18 6 пентаклів, 19 папа або ієрофант, 20 карта мир, карта Всесвіту, 21 дев'ятка мечів, 22 біла карта, а саме карта вищих сил, 23 карта маг, 24 відлюдник, 25 паж жезлів, 26 карта місяць, 27 король мечів, 28 у нас колесниця, і саме 28-го чекаємо якісь хороших новин, хороших подій, якихось рухів. 29 п'ятірка жезлів, яка говорить про конфлікти, які будуть завжди з всіма. 30 захочеться гуляти, радуватись, десь відірватись. І 31 паж кубків, теж емоційний підйом. Ну, якщо подивитися загалом, да, розклад на цей місяць, скажу так, що він буде максимально строкатий. Про що? Це дні підйому і дні невдач. Дні, коли ми можемо, знаєте, радіти і кричати, що все дуже добре, і дні, коли ми будемо знаходитись в сумі, в якихось максимальних переживаннях, так що це будуть емоційно тяжкі дні. Давайте подивимось дні, які взагалі добрі для построєння планів, для своїх цілей, щоб зрозуміти, куди рухатись. 1 жовтня день, коли рекомендую подумати про майбутнє, не робити ніяких кроків, а саме подумати, а що мене чекає. Тому що це день, який відкриває горизонти, він буде максимально, знаєте, такий прозорливий, і він зможе показати, якщо хтось має карти Таро, дуже добре подивитися вектор розвитку, і він взагалі, знаєте, такий світлий день. Слідуючий такий по світлоті в нас 4 жовтня, такі ж в нас 8 жовтня. 8, це у нас тут 14, 20 жовтня, 26 і 27 жовтня. Це такі дні, коли потрібно планувати і взагалі для себе простраювати цілі на майбутнє. Дуже добре заробляти гроші. Є дні, які будуть приносити матеріальні блага, якісь, знаєте, знамення того, що можна підзаробити, максимально активізуватися. Це в нас буде 2 жовтня, це у нас буде 15 жовтня, 18 жовтня і 21 жовтня. Не так і багато днів, як здавалося, хоча 30 днів. Тяжкі дні, коли, знаєте, будуть опускатися руки, буде здаватися, все пропало, не розуміти, куди рухатись. Теж у нас 3 жовтня, у нас буде 8 жовтня, у нас буде 13, частково 14 жовтня, 21 жовтня. І такий, знаєте, конфліктний день, саме конфліктний, це в нас буде 29 жовтня. Дні, коли ми будемо в гарному настрої, коли, знаєте, буде якийсь підйом, коли буде хотітися радості, веселощів, може хтось навіть собі влаштує невеличкий відпочинок. Це в нас 4 жовтня, це в нас 10 жовтня, це у нас 20 жовтня і це в нас 30 жовтня, і навіть 31 теж частково є. Дні, коли не потрібно приймати рішення, тому що ви будете не в балансі, ви будете, знаєте, оглядатись на минуле, не розуміти, куди йти. Це такі дні незрозумілі. Вони, сказати, що вони енергетично слабі, я не можу. Це більш такі, коли в сфері, в енергії є хаос, немає стабільності. Це в нас 5 жовтня, це у нас 9 жовтня, це у нас 13 жовтня, 15, 16 жовтня, частково 18, 21 жовтня. І дуже такі максимально напружений день, це у нас 25 жовтня і 29 жовтня. Такі дні от такої напруги, нестійкості емоційної і взагалі хаос.
Дні, коли ви будете максимально рухливі, хтось захоче зайнятися спортом, змінити життя, знайти роботу, якимось чином активізуватися в своєму житті. Це в нас 6 жовтня, 10 жовтня, 12 жовтня, 23 жовтня, 28 жовтня і частково 30 жовтня. Дні, коли будемо отримувати якісь знання, можливо, з потойбіччя, чи, знаєте, ви, що називають езотерики, відчуєте себе такою, знаєте, папесою, яка отримує знання. Тут у нас можуть і сни бути такі максимально з нами розказуючі. Тобто такий простір, який нам відкривається до потойбіччя, до інших світів. Це в нас 7 жовтня. Частково у нас 12 жовтня, 20 жовтня і частково це у нас 26 жовтня. Дні, коли я не рекомендую взагалі, знаєте, якимось чином приймати рішення, які взагалі, коли потрібно краще зупинитися, подумати, не робити швидких рухів, тому що буде теж таке, знаєте, помутніння, воно буде більш емоційне, наприклад, ви будете більше переживати, більше включатися в сварки, більше чути гіршу інформацію. Це у нас теж 7 жовтня, це у нас 13 жовтня, це у нас 21 жовтня і частково 26 жовтня. Оце такі основні енергії, які я вам дала. Так що заробляйте гроші, будьте активні, відчувайте себе добре, не робіть поспішних виводів, постарайтесь переключатись на якісь хороші новини, виводити себе на свіже подвір'я і радіти цьому життю.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу цього відео або запитання до гості? Пишіть вже зараз.